Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на дванадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Усі котельні та насосні станції в Дніпрі працюють з урахуванням погодних умов. А сьогодні температура повітря протягом дня буде до плюс п'ятнадцяти градусів. Котельні працюють на мінімальному режимі згідно з температурним графіком. Аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» проводить ремонтні роботи по провулку Стефаника. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. До поліції Дніпра за добу надійшло шістнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, шістдесят про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять три злочини. І про приємне: в місті народилось двадцять два немовляти, шістнадцять дівчаток та шість хлопчиків. Воїни повітряного командування «Схід» збили сім ворожих ракет над областю. Внаслідок атаки одна людина загинула, двоє постраждали. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Там серйозні руйнування. В самому ж Дніпрі пролунали кілька вибухів. В одному з районів міста, в житлових будинках та крамницях повибивало вікна. Місцевість всипана скляними уламками.
Быстренько вставайте бегом, а мы ж пенсионеры, нога, это самое. Вскочили, такой сильный взрыв, ну вроде как вот тут рядышком.
Ну, обходим, смотрим, кому помочь. Есть пожилые женщины, одинокие, по семьдесят лет. Ну, целлофан, что, что находим, тем и будем организовывать работу и закрывать.
Внаслідок масованого ракетного удару на Дніпропетровщині є влучання в Дніпровському, Нікопольському, Павлоградському та Криворізькому районах. В останньому окупанти поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури.
І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Наразі там працюють всі необхідні служби, все буде добре.
Це була п'ятнадцята масована ракетна атака росіян на українську енергетичну інфраструктуру. Для зменшення ризиків були превентивно застосовані обмеження у всіх регіонах, повідомляє Укренерго. Наразі триває відновлення роботи енергосистеми, електропостачання поступово відновлюється. Водночас, унаслідок атаки є пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. В ДТЕК повідомили про ураження трьох теплоелектростанцій. Тому обмеження електроенергії будуть застосовані у Житомирській, Харківській та Одеській областях. Загалом ворог випустив сорок вісім ракет різного базування, тридцять чотири з них сили П П О знищили, а також збили чотири безпілотники. Внаслідок організованої протидії вісім керованих авіаційних ракет не досягли своїх цілей, повідомляє головнокомандувач Валерій Залужний. З артилерії окупанти знову обстріляли Нікопольський район, били по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Загалом випустили майже сорок снарядів, є жертви та руйнування.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік тридцять чотири роки. Поранення отримали двадцятивосьмирічна місцева мешканка, мешканка та дев'ятнадцятирічний. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечені дев'ять господарських споруд.
Окупанти зранку обстріляли Херсон, влучили у зупинку громадського транспорту, загинули троє людей. Двоє чекали на транспорт на зупинці і одну жінку вбив уламок ворожого боєприпасу в крамниці, що розташована поряд, поруч.
У меня в ходуном все пошло. Я сразу поняла, что где-то у меня около дома. А что ж у меня тут пятьдесят шагов от остановки. Аленушку так жалко. Такая девочка была. Как жалко, боже, еще люди погибли.
Близько четвертої ранку в Злочівському районі, що на Львівщині, впала ворожа ракета. Вона зруйнувала три житлові будинки та забрала життя п'ятьох людей. Рятувально-пошукові роботи на місці подій вже завершилися. На місці трагедії працювали рятувальники та кінологи. Врятували з-під завалів нікого не вдалося. Шлях воїна. Осману було тринадцять років, коли почалась війна в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Він вже тоді мріяв захищати країну. А з початком повномасштабного вторгнення вступив до лав батальйону «Айдар» і почав наближати перемогу. Детальніше далі у сюжеті.
Це Осман. Йому було тринадцять років, коли розпочалась війна. А на момент повномасштабного наступу Осман жив у селищі під Генічеськом, а потім туди прийшли російські війська. Хлопець не сумнівався, що буде воювати. Потім він став снайпером в батальйоні «Айдар». Каже, людей не вбиває, він ліквідує ворогів.
Я командир відділення, от, донедавна був е, Марксманом, снайпером, стрільцем. Ну, в приціл тяжко побачити, як людина помирає, тому що віддача не дається. По суті, да.
Ціль.
По суті, да. Перше враження від того, що я ліквідував москаля, ну, дуже позитивні були. Ну, це був не москаль, це був скоріше бурят, він такий в шляпочці був. От, я був в камуфляжі, прицілився, довго дивився на нього, так вицілював його. Він дивився на мене, потім розвернувся, зробив постріл. От, його колега дуже здивувався, тому, напевно. От. Десь секунд через десять тільки почали у відповідь стріляти. Ми до того моменту вже пішли з тої позиції.
А ви знаєте приблизно, скільки людей особисто ви вбили?
Я не вбиваю людей.
Ну,
Я ліквідую москалів.
Айдар для нього сьогодні – це друга родина, але він мріє про закінчення війни і відвідини Криму, вільного українського півострова.
Там людина приходить в Айдар, вона бачить, що ми як там сім'я, да, кажучи. От, да, тяжкі бої, да, є втрати. Але людина приходить і бачить, що комбат приходить за нами за руку, там здоровається, все, пацани, там туди-сюди, все хорошо. От. В других підрозділах такого, ну, я не думаю, що багато де є так. Айдар – це така сім'я, да, є свої нюанси, да, є свої проблеми, але вони вирішуються.
Про що ви мрієте після перемоги?
Після перемоги? <laughs> Знаю, в Крим поїхати. <laughs> Стандартна мрія кожного військовослужбовця.
<laughs> А чому саме в Крим?
Просто ми в дитинстві, коли були, то ну, у нас люди туди просто на вихідні їздили. Я хочу, щоб це знову було, Зеленський покладе нам гарну дорогу, і ми будемо туди за півгодини долітати. <laughs>
Я вам дуже дякую і бажаю, щоб ваш особистий список поповнювався далі.
Дякую вам.
Суд у смартфоні. Відтепер рішення суду можна отримати у застосунку «Дія». Також у додаток надходитимуть сповіщення про засідання. Чи допоможе нова функція громадянам та як її підключити? Дивіться далі.
Електронне судове рішення та сповіщення про засідання. Застосунок «Дія» поповнився новими функціями. Кожне рішення має кваліфікований електронний підпис суддів. Документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий аналог.
Продовжуємо цифровізувати судову систему в Україні. Уже рік у застосунку «Дія» доступні судові сповіщення, інформаційне повідомлення про судові засідання. Відтепер у кілька кліків ви можете отримати судове рішення просто у смартфоні. Раніше для цього необхідно було їхати до суду в спеціально відведений час, а потім стояти у чергах, щоб отримати документ. Тепер усе значно простіше. Кілька кліків і документ у вас у смартфоні.
Проте фахівці кажуть, що наразі суди ще не готові повністю перейти на електронні документи.
Щодо паперової роботи, я не, не думаю, що одразу її стане менше, тому що Так, у нас є закон України про електронні документи та електронний документообіг, який каже нам про те, що електронний документ належним чином оформлений має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий документ. Але багато інструкцій підзаконних актів ще не адаптовані ні до цього закону, ні до цього нововведення.
Аби скористатись послугою, оновіть застосунок до останньої версії та виконайте наступні дії. Авторизуйтесь у застосунку. Перейдіть у послуги. Виберіть судові справи. Перегляньте наявні судові справи і за потреби завантажте собі на смартфон. Функція допоможе українцям без звернення до адвоката отримати судове рішення.
Спокій для діток. У Дніпровському дитячому центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» відкрилася темна сенсорна кімната для дітей з особливими потребами. Проєкт реалізували за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації міст України.
Івану вдалося відвідати нову темну сенсорну кімнату одному з найперших. Завдяки їй дітям простіше пережити складні моменти свого життя.
Вже в перші тридцять хвилин я побачила, що дитина нібито завмирає, на якомусь етапі просто заспокоюється. Там трошки він подивився, можливо, там якісь сенсорні відчуття сполохнули, так, і в нього навіть дихання вирівнялось. Тобто дитина вже через півгодини навіть заговорила по-іншому, більш спокійно.
Кімната знаходиться у дитячому центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». Вона дуже корисна для дітей з особливими освітніми потребами.
Це особливий простір, в якому всі речі, все обладнання, все, що створене тут, воно діє на сенсорні рецептори дитини. Це, і це тактильні відчуття дитини.
Реалізували цей проект за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації міст України.
Она нацелена на детей с инвалидностью, которые могут прийти сюда за всесторонней поддержкой. Если мы говорим об услуге раннего вмешательства, то она нацелена как на детей, так и на их родителей.
Все обладнання в кімнаті сертифіковане та безпечне.
У школярів весною починається період тестувань та вступу до вищих навчальних закладів. Як в цей час краще підтримати імунітет? Слухаємо поради сімейних лікарів.
Дітям-підліткам, які мають велике навантаження, їм, по-перше, треба регламентувати свій режим дня та відпочинку, чого, на жаль, майже ніхто в нас не дотримується, да? Обмежити використання гаджетів, в принципі, все одно ж перебувати на свіжому повітрі. Ну, нам треба додавати рибку жирних сортів, яка збагачена і яка має поліненасичені жирні кислоти, які покращують розумову діяльність. Нам треба додавати горіхи, каші в харчування, бобові, можливо. Не забувати про об'єм вживаємої рідини обов'язково також. І це повинні бути не кава, чай, а звичайна проста водичка.
У Дніпрі триває серія занять з управлінської діяльності для керівників та вчителів шкіл Project Manager два, організований освітньою траєкторією Дніпра. Для педагогів організували тренінги, лекції, майстер-класи та практичні заняття. Партнерами проєкту є провідні виші Дніпра, чиї викладачі діляться знаннями з колегами.
В Д Н У імені Олеся Гончара продовжується освітній проєкт Project Manager два від освітньої траєкторії Дніпра. Керівникам навчальних закладів викладають нові управлінські підходи.
Нас навчають, нам розповідають, з нами співпрацюють. Плануємо дізнатися більше щось от креативного, нового, такого, те, що може знадобитись як для вчителя і взагалі в майбутньому як для адміністратора навчального закладу. Співпрацювати, навчитись і дітей навчити.
Освітяни вивчають кібербезпеку, правові аспекти, тайм-менеджмент і піар закладів освіти. Курс розрахований на понад два місяці.
Ми будемо переглядати, як можна створити бренд навчального закладу, та будемо шукати, яким чином можна зробити ту чи іншу піар-акцію, а ту чи іншу піар-комунікацію.
Своїм досвідом із педагогами шкіл діляться викладачі одного з провідних вишів Дніпра. Такі курси організовують вже не вперше.
За всіма предметами ми готували групи вчителів, тому я думаю, що вже кілька сотень саме колег наших з міських шкіл пройшли такі курси підвищення кваліфікації саме за участю наших викладачів університетських.
Керівництво вишу відзначило грамотами школи, які підготували найбільше вступників до Д Н У. Тепер це першокурсники.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Украина!